Я не вбивав їх як людина. Я бачив, як місяць заливає ліс холодним світлом, і тоді щось всередині мене рвалося назовні. Я не пам'ятаю, коли саме тіло ламалося, але у якийсь момент я вже більше не був собою.
Сьогодні, прогулюючись вуличками Альяріса на півночі Іспанії, можна почути дзвінкий дитячий сміх, звуки традиційних святкувань і звичайний плин життя. Проте ще двісті років тому тут шепотілися налякані мешканці. Вони обговорювали таємничі зникнення людей у лісі та істоту, що за чутками стояла за цими подіями. Адже одного дня спокій цього міста було порушено назавжди.
вісімнадцятого вересня тисяча вісімсот сорок шостого року молода жінка Антонія разом із донькою вирушила у подорож до містечка Сантьяго де Компостела.
Їхній шлях пролягав через гірську місцевість, а для жінок того часу така мандрівка була особливо небезпечною, тим паче без супроводу. Саме тому Антонія вирішила скористатися послугами так званого гіда.
Минуло трохи часу, і в гущавині лісу натрапили на моторошну знахідку. Бездиханне тіло маленької дівчинки поруч із розтерзаними, жорстоко понівеченими рештками її матері.
На жаль, ця трагедія була лише початком. Розслідування цієї жахливої справи доручили слідчому Лукасу Бруго.
Першим підозрюваним став не хтось з місцевих мешканців, а дикий вовк.
Однак невдовзі на ринку почали з'являтися речі, що належали жертвам, і це змінило хід слідства. Селами ширилися лячні чутки про кровожерливого перевертня, який блукав лісами у пошуках жертв. Говорили, що вночі він холоднокровно вбивав мандрівників, а на ранок продавав їхні речі.
Зрештою, серед підозрюваних опинився Мануель Бланко Ромасанта.
Мануель Бланко Ромасанта з'явився на світ вісімнадцятого листопада тисяча вісімсот дев'ятого року, і його народження стало справжнім випробуванням, особливо для матері. Пологи тривали понад добу, виснажуючи і жінку, і немовля. Однак найбільш дивним у цій історії було те, що через тяжкі вади, виявлені під час народження, лікарі не змогли визначити стать дитини. Помилившись, вони оголосили новонародженого дівчинкою, і батьки дали йому ім'я Мануелла.
Минуло шість років, перш ніж рідні зрозуміли, що їхня дитина – хлопчик. Так Мануела став Мануелем. Незважаючи на непростий початок життя, Ромасанта завжди прагнув до знань. Він старанно навчався і для своєї епохи вважався доволі освіченим. У тисяча вісімсот тридцять третьому році Мануель Бланко Ромасанта одружився. Проте щастя було недовгим. Менше ніж за рік його дружина померла від тяжкої хвороби.
Ця втрата стала переломним моментом у його житті.
Полишивши своє ремесло кравця, він вирушив у мандри. Перші роки після смерті дружини Ромасанта не мав постійного місця проживання, постійно змінюючи міста та села. Щоб заробити на життя, він торгував усім, що могло зацікавити покупців – тканинами, оліями, парфумами, ножами та дрібним домашнім начинням.
З часом Ромасанта почав супроводжувати мандрівників між селами. Гірські дороги Галісії в ті часи були сповнені небезпек – від розбійників до дикої природи, що приховувала свої власні загрози.
Людям було спокійніше довіритися провіднику, який добре знав місцевість і міг провести їх безпечним шляхом. Ромасанта швидко здобув репутацію надійного провідника, особливо часто до нього зверталися жінки, які подорожували самостійно або з дітьми. Він обіцяв безпечний супровід, адже добре знав усі стежки та шляхи через гірські хребти й густі ліси.
У вересні тисяча вісімсот сорок шостого року до Мануеля звернулася жінка Антонія із донькою. На жаль, продовження цієї історії нам вже відоме.
Наступні роки тіла мандрівників ще неодноразово знаходили у лісі. Хоча офіційно слідство намагалося знайти винного, місцеві були впевнені, що це діло не людських рук, а перевертня. Мешканці підозрювали Ромасанту, тому що він завжди і усюди був чужим. Хоча Мануель і умів знаходити спільну мову з багатьма, у людей було передчуття, що за невинною маскою ховається щось насправді жахливе.
Коли у тисяча вісімсот п'ятдесят другому році його все-таки заарештували, ніхто не був здивований.
На допитах він зізнався у вбивствах, але приголомшив слідчих несподіваним зізнанням. Стверджував, що хворіє на лікантропію і перетворюється на вовка. Згідно з його словами, він убивав жінок, будучи в стані перевертня, і не міг контролювати свої дії. Суд над Мануелем Бланко Ромасантою відбувся у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році в іспанському місті Альяріс. Ця справа стала однією з найгучніших у дев'ятнадцятому столітті, вразивши громадськість моторошними подробицями злочинів і незвичайним виправданням обвинуваченого.
Після тривалих слухань суд визнав Мануеля Бланко Ромасанту винним у дев'яти вбивствах та засудив його до смертної кари.
Вирок так і не було приведено у виконання. Останні одинадцять років свого життя він прожив під постійним наглядом лікарів, і сама королева Ізабелла Друга відповідала за його утримання. Він помер чотирнадцятого грудня тисяча вісімсот шістдесят третього року від раку шлунку.
Дехто каже, що це лише стара байка, яку розповідають біля вогнища для лоскотання нервів. Але коли місяць повний і вітер приносить з глибини лісу дивні звуки, місцеві й досі щільніше зачиняють двері.